Замір та установка тканинної перегородки SPRING F один Стеля Підлога від JB Production. Є два варіанти виміру та подачі ширини для замовлення. Перший варіант, коли вказується габаритна ширина виробу по бокових заглушках. Таким чином, ширина полотна буде на десять міліметрів вужче. Зручний метод вимірювання, коли треба монтувати перегородку в отвір або стикувати декілька перегородок між собою. Другий варіант, коли вказується ширина тканини. Таким чином, ширина направляючих з заглушками буде ширше на десять міліметрів. Зручний метод вимірювання, коли немає перешкод з боків перегородки. Радимо вимірювати в декількох місцях і подавати менший розмір. Ми закриваємо дефекти на стіні клієнта в нестандартній ситуації з багатьма перешкодами, тому міряємо по полотну. Від отриманої ширини віднімаємо двадцять п'ять міліметрів, компенсуючи винос фризу. Також від отриманої ширини віднімаємо п'ять міліметрів, компенсуючи винос направляючої заглушкою в одну сторону. Роздивимось конструкцію краю виробу. Габаритний розмір виробу відносно тканини більше на п'ять міліметрів вліво та на п'ять міліметрів вправо. Таким чином, в нашій ситуації ширина полотна буде максимально широкою та виріб добре стане між перешкод. Замір висоти робиться одним способом. Висота подається по зовнішніх краях виробу. Бажано переміряти у декількох місцях. Похибка висоти лівої та правої частини виробу не може перевищувати п'ять міліметрів. В разі перевищення краще ділити перегородку на декілька. Ми враховуємо натяг пружин. До замовлення подаєте бажаний периметр виробу. При вимірюванні великих виробів зручніше користуватися електронним вимірювачем. Роздивимось конструкцію виробу. Виріб має дві направляючі з боковими заглушками.
Суцільну тканину, але може використовуватись і день-ніч в один або в два шари тканини. На верхньому та нижньому краї тканини присутні обтяжувачі з елементами кріплення. Направляючі мають отвори для кріплення до жорстких та міцних поверхонь вгору та вниз. Такий тип кріплення називається F один – стеля-підлога. Також поруч присутні вузли натягу виробу з пружиною. Чим ширше виріб, тим більше буде таких отворів та вузлів натягу на направляючій. Направляючі симетричні одна до одної та мають паралельність натягу пружин. Обтяжувач на тканині має рухомі петлі, вставлені в паз. Для крайніх петель присутні обмежувачі в обтяжувачі. Вони для того, щоб виріб можна було відцентрувати відносно країв. Якщо ширина виробу велика, то будуть присутні більше, ніж дві петельки. Перед монтажем радимо перевірити заглушки на щільність прилягання до направляючої. При транспортуванні могла зійти з місця. Також радимо використовувати ізоляційну або малярну стрічку на направляючій в місцях напроти вузлів натягу, щоб не пошкодити покриття гачком для натягування пружини. Якщо ви підібрали для свого методу кріплення шурупи з конусною шляпкою, то радимо використовувати шайби вісім міліметрів, щоб шляпка не деформувала направляючу. Переходимо до установки. Спочатку будемо розмічати місце кріплення через отвори у верхній направляючій. Прикладаємо направляючу у місце монтажу. Край заглушки на направляючій виставляємо згідно зроблених замірів. Так як у нас монтаж нестандартний, то інший край у нас не доходить до стіни, для того, щоб полотно проходило між перешкодами. Ставимо мітки для кріплення.
Верхню направляючу ми будемо кріпити до гіпсокартону, тому вибрали такий метод кріплення, як буде далі. Тонким сверлом просверлюємо отвори по розміченим місцям. Потім розсверлюємо середнім діаметром сверла. Потім розсверлюємо фінальним діаметром під елемент кріплення. Монтуємо елемент кріплення, який ми обрали для себе заздалегідь. Важливо, щоб елемент кріплення не мав товсту шляпку та був у рівні з площиною. Кладемо проставочну шайбу на центр отвору направляючої. Шайби входять в комплектацію та виконують функцію упору та компенсують висоту бокових заглушок. Продіваємо шуруп в отвір для кріплення. Наживляємо перший шуруп. Те саме робимо з другим отвором.
Кладемо проставочну шайбу на третій отвір. Продіваємо шуруп в отвір для кріплення та закручуємо до кінця. Дотягуємо інші шурупи, котрі були наживлені. Тепер треба розмітити паралельність направляючих між собою. Для міток ми візьмемо однаковий елемент направляючої, а саме край бокової заглушки, той, що ближче до центру. Таким чином ми установимо перегородку рівно та з паралельною роботою натягуючих пружин. Розмітку нам допоможе зробити висок. Заведіть мотузку за заглушку. Пустіть висок майже до підлоги. Дайте йому зупинитися та зробіть мітку на підлозі, куди зазначає висок. Зробіть те саме з іншою стороною. Можливо, в цій операції вам краще допоможуть лазерні пристрої. Виставляємо направляючі по міткам, в нас це край заглушок, що ближче до центру виробу. Ставимо мітки для кріплення. Нижню направляючу ми будемо кріпити через плитку, тому вибрали такий метод кріплення, як буде далі. Тонким сверлом робимо невеликі насічки по розміченим місцям.
Потім просверлюємо плитку сверлом діаметром під елемент кріплення. Видаляємо пил з допомогою пилососа. Далі за допомогою перфоратора та сверла по бетону заглиблюємось у бетон на глибину трохи більше, ніж довжина обраного елемента кріплення. Важливо, щоб сверло по бетону не було більшого діаметру, аніж діаметр у плитці. Видаляємо пил за допомогою пилососа. Для кріплення ми обрали швидкий монтаж, тому вставляємо та забиваємо пробки в просверлені отвори. Зрізаємо шляпки з пробок, щоб вони не виходили за площину поверхні. Кладемо проставочні кільця на центр елемента кріплення. Вставляємо шурупи в отвори кріплення на направляючій, а далі й в пробку для кріплення. Закручуємо всі шурупи до упору. Переходимо до монтажу та натягування полотна. Починаємо з верхньої частини виробу. Бокові петлі зганяємо до упору в обмежувачі.
Якщо петель більше ніж дві, то проміжні петлі виставляємо напроти пружин натягу. Далі наша задача – повісити петлі на пружини. Якщо петлі всього дві, то починаємо навішувати петлі на пружини з любої сторони. Якщо петель більше ніж дві, то починаємо навішувати з середньої. В комплект входить кутик натягу, ним будемо тримати та навішувати виріб. Його вставляємо всередину обтяжувача, між обтяжувачем та полотном. Також в комплект входить гачок натягу. Ним будемо натягувати та зачіпляти пружину за петлю. Розріз на пружині дивиться в сторону задньої частини направляючої. Зачіпляємо гачком натягу пружину. Натягуємо пружину об направляючу та навішуємо на неї петлю. Повторюємо ті самі дії з іншими петлями. Якщо петель багато, то краще робити це в напрямку від центра до країв. Перевірте, щоб обтяжувач був по центру відносно направляючої, в разі чого ви можете переміщувати петлі в обтяжувачі, зміщуючи його положення. Переходимо до нижньої частини виробу. Також петлі виставляємо напроти пружин, а бокові до упора в обмежувачі. Кутик натягу вставляємо всередину обтяжувача між обтяжувачем та полотном. Зачіпляємо гачком натягу пружину. Натягуємо пружину об направляючу та навішуємо на неї петлю. Повторюємо ті ж самі дії з іншими петлями.
Перевірте, щоб обтяжувач був по центру відносно направляючої, в разі чого ви можете переміщувати петлі в обтяжувачі, змінюючи його положення. Знімаємо захисний шар з направляючих, якщо такий присутній. Ми захистимо вас від сонця та прикрасимо ваш дім.